Поліна!
Да, Дима, да.
Поліна! Ти знаєш, що рок і панк-концерти – це неймовірний удар для психіки не тільки глядачів, але й самих артистів.
Почему, Дима?
Ну, я не знаю чому, тому що, зокрема, не одна бригада з швидкої допомоги чергує на концертах і забирають і прихильників, і музикантів іноді через те, що артисти зі сцени таке мочать, причому не в переносному, а в прямому сенсі.
Такое перенапряжение. Прямом.
Ну дивіться, Мадонна показувала груди. Ну, в принципі, нормально, але нюанс, якби не 50 років.
Так, и не раз.
Іггі Поп показував сідниці, також нормально, але нюанс, якби не 50 років. А от учасники гурту Bloodhound Gang взагалі пішли далі. Їм не 50 років відразу, щоб ви не уявляли собі щось страшне. Їхні кліпи, їхні виступи настільки розкуті і розв'язні, що вони навіть не соромляться балувати шанувальників золотим дощем.
Да брось, Дима. То есть выражает такую близость со своим зрителям.
Всі... А, ну да, а що, якщо вони так от просять самі. Що відбувалося цього разу на концерті цього гурту і всі наймерзенніші і найпікантніші подробиці зараз в нашому сюжеті.
Давай, Дим, надо уходить отсюда.
А то нас заберуть зараз.
<laughs>
І вас вилічать, і нас вилічать, да?
Это точно.
Хочете знати, що таке справжня білка? Тоді знайомтесь. Гурт Bloodhound Gang. Ці вже далеко не хлопці, а радше дядьки з Філадельфії. Вже протягом 20 років змушують здригатись не лише рідну Америку, а й увесь світ. У своїх піснях і відеокліпах рокери дозволяють собі все і навіть більше: секс, наркотики, алкоголь, нецензурна лексика. Так, ми вже подорослішали, і, ймовірно, ми вже переросли усі ці божевілля. Відчайдушні світові тури, пияцтво кожен день. Ти відчуваєш, що переріс вже все це? Ні. Ще пак, для Bloodhound Gang божевілля – це не просто вигаданий образ на сцені, а незмінний стиль їхнього життя. У чому я не можу собі відмовити, так це повії. Причому вони завжди мені коштують дуже дорого. Повії хочуть багато грошей, тому ми й досі їдемо у тури, щоб заробити гроші та віддавати їх потім повіям. Ми не впевнені, чи вдосталь для своїх сексуальних утіх музиканти можуть заробити в Україні, проте навідуються вони до нас вже не вперше. А вже ж, ми відвідали музей і подивились Софійський собор, але ми ще й минулого разу встигли погуляти історичними місцями Києва. Так, Київ – чудове місто, безперечно. Квитки на нещодавнє шоу по-американськи можна було виграти ще до початку концерту Bloodhound Gang. Один із учасників гурту запропонував трьом сміливцям проплисти на швидкість басейн, а потім випити з нього води.
Просто проходили мимо повз воріт, нам сказали, хочете скупатись за квиток, ми погодились.
Шоу, яке влаштували Bloodhound Gang на київській сцені, як завжди, було передбачуваним. Музиканти лаялись, не опускали пляшок зі своїх рук, бавились мильними бульбашками і, звичайно ж, повністю оголювались. Фани були у захваті.
Знаєте, через цензуру ніколи не скасовували наші концерти, проте нас заарештовували після виступів. На щастя, а може, для когось і на жаль, цього разу ніхто кидати за грати учасників гурту не став. Що ж поробиш із пристарілими рокерами, до яких частенько навідується славнозвісна білочка. Але погодьтесь, маразм на сцені у їх виконанні прекрасно дисонує із солодкою попсою, від якої, здається, усіх нас нудить ще більше.